Ви коли-небудь помічали, як ми тиснемо на кнопку ліфта, яка вже горить, і робимо це багато разів поспіль? Або коли в пульті в якомусь сідають батарейки, і ми інтенсивніше починаємо натискати на кнопки. Це здається дрібницею, це такий механічний жест, але в цьому жесті прихована дуже цікава особливість людської психіки. Ми з вами живемо в океані ентропії. Світ навколо нас – це колосальна мережа випадковостей, де кожна подія залежить від безлічі факторів, на які ви не маєте жодного впливу. Але наш мозок відмовляється це приймати. Йому життєво необхідно вірити, що він капітан цього корабля, а не пасажир. Ви дивитесь «Точку опори» на каналі ScienceUA, і сьогодні ми розберемося з ілюзією контролю, когнітивним упередженням, яке водночас є нашою найбільшою помилкою і нашим головним рятівним колом. Не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. Це критично важливо для розвитку українського інтелектуального простору. Поїхали. У 1975 році професор Гарварду Еллен Лангер довела: ми готові платити за ілюзію. Вона провела такий цікавий експеримент. Вона взяла людей, поділила їх на дві групи і запропонувала їм взяти лотерейні квиточки, купити їх. І одній групі вона випадково видавала ці квиточки, а іншій запропонувала обрати конкретний квиточок із купи квитків самостійно. І коли перед розіграшем цим людям запропонували продати їхні квитки, то ті, хто обирав сам, просили ціну в середньому в 4 рази вищу. З точки зору математики це абсурд. Шанси на виграш ідентичні в обох випадках. Але акт вибору створив у мозку сигнал. Якщо я вибрав це сам, то я вже якось вплинув на ймовірність виграшу. І люди не хотіли віддавати свої квиточки, які вони вважали вже майже переможними. Коли ви, наприклад, вчитеся грати на музичному інструменті, керувати авто або, може, малювати чи щось інше, то там існує прямий зв'язок між вашим зусиллям і результатом. В цьому випадку контроль – це ваш інструмент, і наш мозок тисячоліттями відточував принцип: якщо я зроблю дію А краще, то я отримую результат Б. Проблема в тому, що наш мозок не має фільтру для різних подій. Для нього немає різниці між точністю та швидкістю натискання клавіш на фортепіано і особливим, сильнішим кидком гральних кубиків. В обох випадках у передчутті успіху буде виділятися дофамін. Це пояснюється тим, що еволюційно нам було вигідніше шукати зв'язки там, де їх немає, ніж прогавити реальний зв'язок там, де він був. Це називається помилкою першого роду або ж хибно-позитивним результатом. Є такий цікавий приклад, який помітив антрополог Броніслав Маліновський. Він спостерігав це у рибалок у Тихому океані.
Коли рибалки ловили рибу у безпечній лагуні, де все було передбачувано, вони просто сідали в свої човни і просто працювали. Тут нічого особливого. Але коли їм доводилося виходити у відкритий океан, де шторм міг налетіти нізвідки, вони починали робити складні ритуали, вони заклинали хвилі і чистили човни конкретним особливим чином. Чи допомагало це від шторму? Ну, ні, зрозуміло. Але чи допомагало це рибалкам? Допомагало. Ритуал знижував рівень кортизолу, і замість того, щоб тремтіти від страху перед некерованим хаосом, вони самі собі казали: я зробив усе правильно, а значить я контролюю ситуацію. Ілюзія контролю – це такий собі психологічний анестетик. І тут ми підходимо до найцікавішого. У психології є такий термін «депресивний реалізм». Цю ідею піддають сумніву, але деякі дослідження показують, що люди в стані легкої депресії оцінюють свій вплив на світ набагато адекватніше. Вони бачать світ таким, яким він є – хаотичним, байдужим і непідвладним їхній волі і їхнім бажанням. І це веде нас до страшного висновку. Щоб бути функціональним і щасливим, нам потрібна певна частка самообману. Оптимізм – це певною мірою порушення сприйняття реальності. Але чи не є ця ілюзія рушієм цивілізації? Якби перші мореплавці чи винахідники чітко усвідомлювали, наскільки мізерні їхні шанси проти стихії чи проти законів фізики, вони би ніколи не зробили перший крок. Ми будуємо міста, садимо сади і плануємо життя на десятиліття вперед. Ми робимо це не тому, що ми все контролюємо, а тому, що ми віримо, що ми все контролюємо. То де ж тут точка опори, якщо виходить, що все навколо це ілюзія? А точка опори тут в усвідомленому розмежуванні. Давньогрецькі стоїки називали це дихотомією контролю. Мудрість не в тому, щоб відмовитися від контролю, а в тому, щоб спрямувати його туди, де він справді існує. Ви не контролюєте економіку, але ви контролюєте свої навички. Ви не контролюєте почуття іншої людини до вас, але ви контролюєте те, як ви до неї ставитеся. Коли ми тиснемо кнопку ліфта 10 разів, ми намагаємося заспокоїти свою тривогу, а не прискорити кабіну. Усвідомлення цього моменту повертає нам справжню суб'єктність. Ви перестаєте витрачати енергію на магічне мислення і починаєте інвестувати її в реальні дії, які дають конкретні результати. А напишіть в коментарі, чи є у вас свій ритуал, якась дрібна дія, яку ви робите щодня, знаючи, що вона ні на що не впливає, але без якої вам стає тривожно. Напишіть, давайте досліджувати наші колективні упередження, колективні ілюзії разом. Друзі, ми продовжуємо шукати відповіді в науці та філософії, щоб кожен з нас мав власну точку опори в цьому мінливому і дуже швидкому світі. Дякуємо, що ви з нами на цьому шляху. І якщо ви хочете і маєте можливість підтримати наш канал, то ви можете зробити це через монобазу або через спонсорство на Ютубі. Посилання ви знайдете в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Це дуже мотивує робити глибші і якісніші матеріали. Дякую. До зустрічі в наступному кроці до розуміння себе і розуміння світу. Побачимось.